Ви коли-небудь задумувались, яким був онлайн-геймінг до епохи Xbox Live, про який ми говорили в одному з попередніх відео, і Steam? Ще до стабільного інтернету, підписок і голосового чату на консолях уже пробували щось подібне. Так, ще до 2000-х. Але як саме? Як виглядав інтернет-геймінг на першій PlayStation, або навіть ще раніше? Виявляється, деякі компанії вже тоді експериментували з тим, що ми сьогодні сприймаємо як буденність. І в цій історії двоє головних героїв – Sega Channel і Nintendo Satellaview. Про те, чим займались сині в офісі Sega, ми ще встигнемо поговорити. А от про супутниковий аддон для Super Nintendo я хочу розповісти вже сьогодні. Як і багато дивних, але сміливих ідей від Nintendo, Satellaview народилась у 90-х, поруч із провальними, але легендарними експериментами, CD-аддоном SNES у майбутньому PlayStation, VR-шоломом Virtual Boy і модульною Nintendo 64 DD. Усе це виглядало як зі сторінок фантастичного журналу, але навіть серед них саме Satellaview був найбільш футуристичним. Аддон, який дозволяв Super Nintendo підключатися до супутника і отримувати ігри у прямому ефірі. Ви могли завантажувати нові рівні, слухати радіоефіри, читати інтерактивні журнали або навіть брати участь у спеціальних івентах у реальному часі. І все це без підключення до інтернету. Так, це було дорого, так, це було нішево, і так, це було геніально. Але чи мало це шанс вижити? Давайте розберемось. Отже, як я вже згадував, це сервіс супутникового з'єднання і аддон, який дозволяв вам грати у відеоігри через антенну. Nintendo втілила цю футуристичну ідею завдяки партнерству з компанією SendGiga, однією з перших супутникових радіостанцій у світі. SendGiga ніколи не були великою корпорацією. Навпаки, до 1994 року компанія вже стояла на межі банкрутства. І саме тут у гру вступає Nintendo, яка викуповує 20% акцій компанії і починає будувати плани на основі їхніх технологій. Над проектом працювали ті самі інженери, що проектували Super Nintendo. Їхня нова ціль – створити аддон для цієї консолі, який дозволить грати без картриджів, без дисків і без обмежень. Саме так у квітні 1995 року в Японії стартувала Nintendo Satellaview. Ціна 14 тисяч єн, це приблизно $320 на сьогоднішні гроші. Дешево не було. Але, враховуючи, що ігри передавались прямо з супутника, без додаткових покупок, це виглядало чесно. На відміну від популярного міфу, ніяких підписок не було. Усе, що вам потрібно для роботи, сам аддон, супутникова антена і спеціальний картридж з грою, який був таким собі інтерфейс-порталом у світ Satellaview. І ось тут починається найцікавіше. Цей інтерфейс був не просто меню. Журнал Satellaview назвав його нескінченною RPG з власним світом, порами року та жителями, якими могли бути користувачі цього супутникового сервісу. Ви могли вільно бродити містом, спілкуючись з NPC, заходити в будівлі, які давали вам свободу взаємодії, грати в ігри, які транслювалися в реальному часі, або ж в збережені проекти, перечитувати новини, завантажити ігрові журнали, або навіть дивитись зображення дня з японськими дівчатами. Напевне, спасибі.
А ще був магазин, в якому можна було придбати всякі внутрішньоігрові штуки за валюту, яку ви заробляли, проходячи ігри. Звучить непогано за $300, враховуючи кількість контенту. Правда ж? Цікаво, що питання ціни обговорював навіть Шигеру Міямото в одному з інтерв'ю. Він казав приблизно так. Раніше, коли ти бачив нову гру за 9800 єн, важко було сказати, чи вона того варта. Просто подивишся на коробку, але із Satellaview все інакше. Купуючи сам аддон, ти платиш наперед за всі ігри, одразу. Такий собі Game Pass 90-х, але умовно безкоштовний, без щомісячної підписки. І головне, ти міг зберігати будь-яку гру, що сподобалась. Окрім, я так розумію, ігор з технологією SoundLink. На спеціальний картридж об'ємом 8 МБ. Досить вигідне рішення, якщо ви запитаєте мене. І, що цікаво, вигідним воно було не тільки для гравців, але й для самої Nintendo. Після ігрової сесії сервіс міг показати вам рекламу, нічого жахливого. Просто трейлери нових ігор, анонси телепрограм або журналів. Так, реклама була, але вона зовсім не лізла в очі і не псувала враження. Та що справді дивує, це кількість офіційних ігор. На відміну від багатьох інших невдалих експериментів Nintendo того часу, Satellaview отримав величезну підтримку від самої компанії. Наприклад, 16-бітний ремейк оригінальної The Legend of Zelda з Famicom, адаптований під новий формат, де ви грали за власного персонажа, якого обрали при запуску Satellaview. А ще ви могли зіграти за свого персонажа в спін-оффі цієї гри. Всього вийшло три проекти по цій серії ігор, кожна з яких мала опцію SoundLink, такий собі закадровий голос, що описував події на екрані, що було вперше для фанів.
君は壊れる壁や崖を見つけただろうか。爆弾をうまく使おう。老人や商人の洞窟から考える。
Ну скажіть, хіба це не круто? Звісно ж, на платформу завітали і інші знайомі обличчя від великої N. Маріо, будь ласка. Тут вам і сиквел другої частини, і Super Mario Collection, по суті той самий Super Mario All Stars, тільки адаптований під Satellaview. Перша і друга частина Zero Grand Prix з новими машинами, новими треками і новою музикою. Всілякі збірки міні-ігор, як от Satellaview, яка, до речі, вважається найпопулярнішим проектом сервісу, адже з'являлася у трансляціях понад 30 разів. Були і RPG від Square, розробники Final Fantasy, риболовля, лемінги і навіть дещо зовсім несподіване. Наприклад, детективна гра Mighty Pockets, де вам треба було шукати злочинців серед групи темношкірих підозрюваних. Так, звучить дуже расистськи, і це справді проблема, але в ті часи гра чомусь була популярною. І що ще дивніше, вона мала офіційно ліцензовану музику. Під час розслідувань транслювались треки від Cash Money, Майкла Джексона, Public Enemy та багатьох інших не менш відомих фігур у світі хіп-хопу.
Так, а я ще ігри в попередньому відео назвав дивними. Коротше, загалом для Satellaview вийшло 114 відеоігор. Частина ремейки, частина порти, а деякі повністю нові тайтли, які більше ніде не з'являлись. Ще платформа вражала своєю системою досягнень і таблиць лідерів. Очки нараховувались за те, як добре ви грали, пройшли рівень без втрат, без пошкоджень та ще й досить швидко отримайте фінальні результати, найкращим з яких Nintendo навіть надсилала подарунки по пошті, щонайменше 8 мегабайтні картриджі, на яких, як вже згадувалось, можна було зберігати ігри. А тепер додайте до цього цифрові журнали справжніх видань, ігрові подкасти, блоги і опитування, і все це транслювалось через супутник, без жодних дисків і картриджів. Це вже не просто консольний аддон, це була повноцінна інтернет-платформа, яка на десятиліття випередила свій час. Якщо все було так круто, що ж пішло не так? І отут же є про що поговорити. Пам'ятаєте, як працює супутникове телебачення? Так от, Satellaview працював приблизно так само, і Японія в цьому плані не була винятком. Тобто, якщо ви хотіли пограти в конкретну гру, вам доводилося чекати її виходу за телепрограмою. І якщо ви не встигли її завантажити, вибачте, більше вона ніколи могла не з'явитися в ефірі. Думаю, зараз у багатьох людей відкрились спогади про очікування улюбленого мультсеріалу чи телепрограми у певний час. Так все працювало до популяризації інтернету. Тому багато ігор Satellaview сьогодні вважаються втраченими і входять до категорії так званої Lost Media. Ще одним важливим ударом по цій технології стали очікування та реалії. Уявіть собі, ще до перших маркетингових кампаній продукту президент Nintendo прогнозував продажі у 2 мільйони екземплярів. Але ні компанія не виготовила стільки продуктів, ні гравці не поспішали вишиковуватись в чергу за супутниковим майбутнім. На самому піку у 1997 році сервіс мав приблизно 100 тисяч активних користувачів, і далі тільки менше. Цікаво, що навіть Microsoft через рік після запуску Satellaview у Японії спробували перенести цю ідею на ПК. З цим завданням Білл Гейтс їздив до CEO Nintendo. У нас навіть є ось таке цікаве фото з тієї угоди. Але щось там не зрослось, як власне із потенційним продовженням сервісу вже на Nintendo 64. Хоча, судячи з архівних промоматеріалів, Nintendo точно дивилася у цей бік. Отже, нереалістичні очікування, висока ціна, не надто зручна технологія, заплутаний процес продажу через купони та телефонні дзвінки, а також слабкий маркетинг – усе це і стало причиною, чому ця футуристична штука не лише не дійшла до світу, але й у рідній Японії залишилась аксесуаром лише для справжніх фанатів. Літом 2000 року з користувацькою базою 50 тисяч людей і відсутністю підтримки з боку Nintendo, Saint Geek вимкнули сервіс назавжди. Отже, ось таке відео. Дивно, що як тільки я підійшов до роботи над цією історією, відбулася 30-та річниця запуску Satellaview у Японії. Непоганий такий збіг.
Дуже багато неважливих, на мою думку, деталей було упущено в відео. Я це дуже часто роблю, якщо ви ще не замітили. Все-таки моя ціль зацікавити вас тією чи іншою історією, а не перечитувати Вікіпедію слово в слово. Тож раджу переглянути опис і самим пройтися через посилання, якщо я вас все-таки зміг зацікавити. До речі, непогане 40 хвилини відео виходило у Did You Know Gaming. А ще, наскільки я знаю, ігри з цієї платформи все ще можна знайти в інтернеті. Є навіть Discord сервер з фанатами Satellaview, який ви також можете відвідати. На цьому, напевно, все. Як завжди, не забувайте про телеграм-канал, де я стараюсь частіше постити цікаву інформацію. Ну і дякую за перегляд. Ось ще два відео, які YouTube вважає корисними для вас. Обов'язково підтримайте мене своїм переглядом.